Вітаю, колеги! В програмі Zoom для демонстрації екрану з'явилось невеличке оновлення. Коли ви включаєте «Коментувати» олівчик, у вас з'являється бічна панель, її можна перетягувати в різні місця. І кожна кнопочка, давайте її прокоментую. Перше, ви можете вибирати режим або мишка, або режим олівчика, малювання. Якщо режим мишка, то ви можете тільки перетягувати, виділяти об'єкти і все, не більше. Так? От зараз працює, я виділяю, що таке суміжні кути, у мене працює режим мишки. Коли я включаю режим малювання, то я можу зараз малювати. От я зараз пишу альфа і бета – це суміжні кути. Ви вибираєте колір малювання. Ну, тут просто вибираєте колір і пишете текст. Є. Далі, наприклад, пишу от в даному випадку кут 1 і кут 4 – це суміжні кути. Є. Це зараз режим малювання. Переходжу в режим мишки, і зараз я вже просто текст виділяю якимось чином і далі з ним працюю. Далі виберіть це переміщення. Подивіться, будь ласка, я зараз перейду в онлайн-презентацію. Далі вибираю ластик, це стирає. Просто стираєте. Далі переміщення. Я вибираю олівчик і вибираю тут шапис, це фігури. Ну, наприклад, я малюю еліпс. От я намалювала еліпс. Далі, якщо в мене вибраний режим, ось тут переміщення, 4 стрілочки, я клацаю, і я зараз можу намальовану фігуру переміщати. Є далі режим мишки, і можна тут далі просто, це ми працюємо з мишкою, це переміщення намальованої фігури. Текст – це просто клацаємо і пишемо якийсь текст. Так, ну і будь-який текст пишемо. Так, наприклад, там фігура, там, або що є. Наступне, ось тут я показувала, це малювання. Вибираєте, які малювання ви хочете. Тут розумне піро, підсвітка можна пробувати. Це чорнила, які будуть зникати, і звичайне піро, звичайний олівчик. Це просто ми можемо малювати з якимось підсвічуванням, або це товщина олівчика, це різні фігурки. Далі, наступна мітка. Давайте перейду в режим мишки. Я переходжу зараз на перший слайд і, наприклад, вибираю зараз мітка. І ось нехай буде перша галочка. От я зараз клацаю, і ось, будь ласка, я вибрала. Далі я хочу ось дві кнопочки є «Відмінити останні дії» або «Повернути останні дії». Відміняю останні 4 дії, прибрала. І зараз я вибираю, наприклад, там, ну, ось такі зірочки.
І у мене ось така мітка є. Тепер далі указка, ми вибираємо указку, воно просто підсвічує курсор миші. От бачите, зараз таким червоним кольором, щоб краще було видно. Або у вигляді стрілочки. Просто якщо ви кожен рядок тексту, ви хочете на нього звернути увагу, вибираєте ось таку стрілочку. Далі ластик це стирає. Все, що ви намалювали, ви можете стерти. Режим мишки вибираю, переходжу. Так, далі наступне це кольори. Це я показала відмінити останню дію, повернути останню дію. Це повністю очистити весь лист, все, що ви малювали. У вас все очиститься, не тільки те, що ластиком, а очиститься все, що у вас на листі намальовано. І останнє, коли ви робили якісь зміни, щось там малювали, щось робили, ви хочете це зберігти. Ну, наприклад, альфа і бета суміжні. Ну, все з вашими всіми нотатками, коментарями, вибираю режим мишки, ви хочете зберегти, ви розкриваєте і ви можете зберігати в двох форматах PNG або PDF. Наприклад, PNG є відкрити. Ось у вас в форматі PNG документ відкривається. Так, давайте ластиком зітру. Ось у вас звичайним зображенням, з усіми вашими коментарями, нотатками, все у вас зберігається. Це PNG у вигляді зображення, PDF у вигляді PDF файлу. Є. І останній момент – це три рисочки. Три рисочки – це якщо ви хочете закріпити оцю бічну панель інструментів, щоб вона у вас була розташована або ось тут збоку, або внизу, або з правої сторони. Тобто ви розкриваєте списочок і можете закріпити дану панель інструментів. Все, дякую за увагу.